Якщо в трапецію можна вписати коло, то центр цього кола лежить на середній лінії трапеції. Я одразу зроблю рисунок, покажу трапецію, в яку вже вписано коло. Ми знаємо умову вписання кола в чотирикутник, сума протилежних сторін має бути однаковою, але тут центр кола нам потрібно встановити, чи лежить на середній лінії. Згадайте, що таке середня лінія – це відрізок, який сполучає середини протилежних сторін. І так нам не потрібно доводити. Якщо ви все правильно побудували, ви вже побачите, що це твердження є правильним. Але можете спробувати і обґрунтувати, що саме ця точка належить середній лінії. Спробуйте. Далі, якщо в трапецію можна вписати коло, то центр цього кола збігається з точкою перетину діагонали. І знову, якщо ви зробили правильно рисунок, навіть без обґрунтування видно, що центр не буде збігатися з точкою перетину діагонали. І нарешті останнє питання. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то центр цього кола обов'язково лежить на більшій основі трапеції. Тепер коло описане. Не кожна трапеція, вписана в коло, буде мати центр описаного кола, який лежить на більшій основі. От я приводжу рисунок, де центр кола лежить поза трапецією, може в середині, може на. Це залежить від того, який оцей трикутничок я зараз позначаю, який утворений діагоналлю і бічною стороною основою трапеції. От якщо він прямокутний, тоді центр буде лежати на. Тобто це твердження не для будь-якої трапеції виконується, навколо якої можна описати коло. Ці задачі без обґрунтування, достатньо обрати тільки правильні твердження. І зазвичай тут або знання якихось теорем, властивостей, ознак допомагає, опорні задачі, або правильно, якісно зроблений рисунок.